Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. В цей вечір хотілося би мати роздуми над тим, як Святий Дух працює у наверненні людини. Для цього пригадаємо історію, коли Христа судили четверо людей. Перший з них – це діючий і попередній первосвященники Анна і Каяфа. І коли Христа привели до них, ці люди були наповнені злоби і заздрості, і їхнє бажання було тільки вбити Христа. І коли вони задавали питання, у Христа не було жодної відповіді, крім того, що Він їм відкрив про часткове воскресіння, коли вони воскреснуть і будуть в числі тих людей, які будуть бачити Його прихід як царя, як Бога, тому що вони його звинувачували у богохульстві. І вони в той час будуть говорити: «Падіть на нас гори і скрийте від лиця сидящого на престолі». Тобто ті люди, яким все було відкрито, які все знали, Дух Святий більше нічого не міг сказати. Наступний, хто приймав участь в суді Христа, це був Ірод. Пилат відослав, коли почув, що він є присутній. Він був намісник Галілеї, і тому ця людина теж була безпосередньо знайома з істиною. Вона знала принципи, вона знала закони Божі. Ірод давно хотів мати зустріч з Христом, тому що він багато чув про нього, і ось він перед ним. Він заспокоїв священників, які кричали, звинувачували. І його яке бажання? Його бажання, щоб Христос перед ним створив чудо. Для цього він даже привів калік, убогих, нещасних і чекає від Христа чуда. І говорить: якщо ти звершиш чудо, я тебе відпущу. Якщо ні, то ні. Христос жодного слова не сказав цій людині. Так само і сьогодні багато людей хочуть мати віру, але побачити чудеса. Дорогі, і диявол дає чудеса. Диявол дає чудеса. Але Дух Святий говорить нам, якщо наше бажання тільки побачити чудо, щоб повірити і прийняти Господа, то ми не маємо надії. Чому Христос жодного слова ще не сказав цій людині? Тому що йому попередньо Іваном Хрестителем було сказане все. Але він все те проігнорував і більше того, учинив великий злочин.
убивши і стративши цю людину на смерть. Тому у Христа не було ніякого бажання щось цій людині пояснити або відкрити. І ось третій, останній – це Пілат, язичник. І серед усіх, коли цей чоловік зустрічає Христа, він бачить в ньому світлу людину. І він говорить: оце є людина. І коли Христос побачив, що ця людина, яка нічого майже не знає, то якщо з тими людьми він ніякої розмови практично не вів, то давайте ми прочитаємо, що Христос говорить Пілату. Тоді Пілат знову увійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: чи ти цар юдеїв? Ісус йому відповів: чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пілат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитає: то ти цар? Ісус відповів: ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: а що таке істина? Після того Пілат, щоб задовольнити оту жадобу смерті Христа юдеїв, дає дозвіл, щоб його побили. І думаю, що цим самим якось викличе жалобу до Христа, коли вони побачать його побитим. Але превеликий, на жаль, в цьому вони лише побачили слабінку Пілата і ще дужче кричали і просили смерті Христа. Незважаючи на це, Христос далі продовжує з ним розмовляти. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусу: звідки ти? Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе? Ісус йому відповів: не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти, тому той, хто мене видав, тобі має більший гріх. Відтоді Пілат намагався відпустити його, та юдеї кричали, гукаючи.
Не мала людина цієї сили, але ми бачимо, як милосердний Спаситель бажав достукатись до серця цієї людини. Даже через дружину Клаудію, яка в майбутньому стала християнкою, яка бачила у вісні ті всі страждання Христа і каже: я багато за нього пострадала. Ми бачимо, як Дух Святий працює над тими людьми, хто не знає, хто не знає, а тих, хто знає, Дух Святий більше не має що сказати. Дорогі, нехай добрий Господь поблагословить нас, щоб ми могли, коли знати, бути виконавцями, а коли щось не знаємо, бути готові сприйняти голос Духа Святого. Амінь.